Нещодавно мешканці житневого району стали свідками погоні, яка ледь не стала фатальною. Пошкоджена техніка та серйозні ушкодження водія мопеда. Ось який її результат, як стверджує один з учасників гонитви, пригода мала давню кримінальну передисторію, але тепер це зовсім нове кримінальне провадження. Водій автомобіля Фольксваген рухався за мопедом, який нібито було викрадено у нього в листопаді 2015 року. Також відомо про те, що водій автомобіля Volkswagen по телефону сповістив чергову частину Тернівського районного відділення поліції у зв'язку з тим, що водій Мопеду помітив переслідування за собою, він почав залишати вказане місце. Тому водієм автомобіля Volkswagen. Було прийнято рішення переслідувати його до приїзду працівників поліції. Однак, мети навмисно завдати тілесні ушкодження водієві мопеду у водія автомобіля Фольксваген не було. Обставини вчинення кримінального правопорушення на теперішній час продовжують встановлюватись. Не в захваті від такого детективного сюжету і водій мопеда, який виявився бранцем ситуації, бо запевнив, мопед він купив. Привом ключиця, ухарами пришивали кусочок. Переносить перешита і бров. Я одразу не зрозумів, коли я їхав по центральній дорогі, ну може, знаєте, як ліхають, підрізав. Я якраз вже в двор, поїхав і ну, я до вниз, поки вже він за мною ну, Я Якраз остановився, став, знімаю шлем і зазад удар пройдешов. Скутер купив чоловіка за 4 тисячі гривень. У ну, з документами все так би я не брав без документів. Та незважаючи на не здавалось би поважну причину наїзду, водієві все ж доведеться відповідати перед законом. Статтею 38 Кримінального кодексу України передбачено, що звільняється від кримінальної відповідальності особа за шкоду, спричинену при затриманні злочинця. Але ця обставина не є безумовною і необхідно суворо дотримуватись основних її складових. По-перше, затримувана особа має бути дійсно злочинцем, а не простим перехожим чи добросовісним набувачем, як в нашому випадку. По-друге, правомірне затримання можливе лише безпосередньо після вчинення злочину, а не через тривалий проміжок часу, як цього разу. І по-третє, дії по затриманню злочинця мають бути адекватними та співрозмірними із небезпекою злочинного посягання, адже за перевищення меж необхідних для затримання злочинця особа несе кримінальну відповідальність. Більше того, якщо в цьому випадку буде доведено, що особа діяла умисно, а не спричинила випадково дорожньо-транспортну пригоду, наїхавши на перешкоду, то вона має відповідати на загальних підставах за злочин проти життя та здоров'я іншої особи.